Знаєте, дійшло до того, що я почала знайомитися через інтернет. А що зробиш? На носі сорок, а особисте життя ніяк не владнається. Отож, познайомилася я з хлопцем. Доволі милий, фотографії своїй відповідає. Ми пішли в кафе, і дзвіночки вже тоді були, але я не хотіла брати їх до уваги. Кафе Саша вибрав доволі середнє по якості, а проводжати мене вибрався до самого дому, пішки. Це він так подав, що не може мене отак швидко відпустити від себе і не може наговоритися, бо я дуже чудова людина. А я візьми і повір, та шкандибай всю дорогу на підборах до чорних мозолів. Але ж яка я чудова людина. Далі він продовжував мені писати, а я відповідала доволі охоче. Ми розмовляли до пізньої ночі, і це було дуже романтично. Далі ми ще кілька разів зустрілися подібним чином, але я вже вирішила взяти взуття на плоскій підошві, слава Богу. А якось мені Сашко написав, що мусить їхати з міста, бо немає де жити. Хазяйка збільшила різко квартплату, а інше житло теж дороге і прийдеться отак їхати. Ти не хвилюйся, якось зустрінемося, але я муситиму доїжджати на роботу з мого села, тому будемо бачитися нечасто. Мене аж кольнуло серце. Як же так? Я ж тільки-но знайшла рідну людину і на тобі. Е, давай у мене поживеш, поки на ноги не станеш. Вирвалося в мене саме собою. Суто номінальна оренда буде. Сашко втішився і не переставав мені дякувати, яка я просто чудесна людина. Він приїхав в той же день з двома сумками і почав у мене жити. Звичайно, що я ніяку квартплату у нього не брала, а тим більше оренду. Ми разом ходили в магазин і купували їжу, правда, частіше розраховувалася я, але він обіцяв все мені віддати з першої ж зарплати. Далі йому зарплатню затримали, бо на ремонті щось напартачили і хазяїн вимагав переробити за їхній кошт. Ми новенького взяли, от він всю плитку й недобре порізав, а ми всі мусимо за це платити. Жалівся він мені. Господи, та я все розумію, на наступний місяць будеш мати і сам продукти будеш купувати. Кажу я, а сама аж завмираю, аби він не сказав, що на наступний місяць виїжджає. Ні, промовчав, ура!
А як він хвалив мій борщ, люди, це треба було записати десь, бо це була суцільна поезія. Так ніхто не кохав мій борщ. Я просто літала на роботу, з роботи в магазин, все наварювала та прибирала, а в кінці ще й прихорошувалася, аби він побачив мене гарною. Сашко одразу хвалив, яка я гарна, яка я газдиня і яка смаченна вечеря, і що я просто чудесна людина. Далі він попросив у мене в борг. Ти не подумай, але така ситуація, що грошей нам ще не дали, а мені треба й на себе тратити, одягнутися, постригтися, цигарки. Я тобі все віддам, клянуся. В голові мені дзенькало, але як я могла не позичити гроші людині, з якою живу? Через місяць Сашко борг вернув, але не весь. Ти не подумай, просто зараз не можу більше вернути. У мами день народження, я дуже витратився на подарунок. Звичайно, мама то святе, сказала я, бо повага до матері то дуже хороша ознака для чоловіка. Правда, Сашко не поспішав мене з нею знайомити, все відтягував, що має роботи багато, то вона не вдома, та й ми знайомі лише півроку. Далі він знову позичив у мене гроші і так само віддавав через якийсь час, але не повністю. А потім я прийшла з роботи і не застала Сашка, ні його сумок. В моїй шкатулці не було прикрас, в коробці грошей, а телефон, який я думала, що забула вдома, теж був відсутній. В поліцію я не пішла, бо що вони мені можуть вернути, коли найцінніше втрачено – моя самоповага.